Вздовж набережної Південного Бугу 2 дні триватиме фотопрогулянка з птахами Вінниці. Розпочнеться тур природою 10 серпня. Всі охочі можуть відвідати його, попередньо зареєструвавшись. Беріть із собою фотоапарати, моноклі і біноклі і налаштовуйтесь на чудову симфонію пташиного співу. З нами на зв'язку Олександр Матвійчук, декан природничо-географічного факультету Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, кандидат біологічних наук. Мої щирі вітання вам, пане Олександре.
Доброго дня.
В чому ж особливість фотопрогулянки з птахами Вінниці?
Це не зовсім звичайний, не зовсім традиційний спосіб і відпочинку, і, мабуть, здобути екологічні знання, біологічні знання, при цьому не поступаючи на якийсь фаховий університет або на фаховий факультет. Всі охочі зможуть познайомитися з нашою фауною, зробити знімки, побачити тих птахів, яких не бачили ніколи, або дізнатися щось більше про тих птахів, які спостерігали постійно, але при цьому вони для них залишались загадкою.
Наскільки багатою є фауна Поділля, саме Вінниччини, і наскільки багато є рідкісних пташок у Вінниці? Чи є вони взагалі?
Так, безумовно. Справа в тому, що люди, не так, першими на нашій території з'явилися все ж таки птахи, а ми зайняли частково їхні території, їхні біотопи. Відповідно, частина видів, в тому числі і рідкісні, продовжують існувати поряд з нами, але фактично існуємо ми поряд з ними. І наше завдання зберегти ось це різноманіття. Тому йдеться не тільки про збереження рідкісних видів, так, але і взагалі про всю орнітофауну. В цілому на території області на сьогоднішній день відмічено десь близько 250 видів птахів. При цьому безпосередньо в межах міста ми реєстрували близько 150. Безумовно, під час екскурсії ми не зможемо всіх побачити, але я сподіваюся, що кілька цікавих рідкісних видів ми таки нам вдасться поспостерігати.
А от все-таки наполягаю, скажіть, за якими ознаками вирізнити оті рідкісні види, які ви сподіваєтесь побачити, і на що просто в буденному житті звернути увагу кожному? Бо от направду ви сказали 150, і я розумію, що чи хоча б бачила, чи звертала увагу на 3-5 видів. А хотілося б, звісно, побачити більше, бо це ж краса нашої вінницької природи.
Які саме ознаки відрізняють рідкісних птахів від інших? Та, власне, це зможе визначити фахівець. Але рідкісні види, вони рідкісні не просто так, а це може бути зумовлено кількома чинниками. З одного боку, це може бути пов'язано з особливостями біології виду. Наприклад, багато великих хижих птахів або лелек, вони просто фізично не можуть мати великої кількості потомства. Так, в один рік вони можуть відкладати одне, два або три яйця, і, відповідно, щороку два птаха, пара птахів може відтворювати так тільки одну особину. А беручи до уваги природні чинники негативні, які призводять, спричинюють смертність, то зрозуміло, що в зв'язку з цим вони є рідкісними. Інша група рідкісних птахів – це ті, які стали рідкісними через діяльність людини, і таких більшість. Ми займаємо їхню територію, ми знищуємо їхні місця для гніздування, ми підриваємо їхню кормову базу, ми безпосередньо полюємо на них, винищуємо їх через те, що вони є нашими конкурентами, або просто, і що в більшості випадків, на жаль, через певне, даруйте, екологічне невігластво. І от це є великою проблемою, на жаль.
Я зрозуміла, що потрібно більше дивитися вверх і вниз, і тоді ми більше і побачимо. По яких локаціях буде проходити ось ця цікава екскурсія?
Цікаво те, що ці локації спеціально прокладені таким чином, чи маршрут, точніше, прокладений таким чином, щоб охоплювати майже центральну частину міста. Ідея в тому, що показати людям, землякам, містянам, що поруч з ними живе величезна кількість птахів. І для цього, для того, щоб їх спостерігати, зовсім не обов'язково виїздити десь далеко за місто або в якийсь глибокий глухий ліс. По секрету скажу, що в глухому лісі насправді птахів не так багато. Це стереотип. Локації – це буде набережна Південного Бугу, чи то Сабарівського водосховища, правильніше, і урочище Бригантина. Дуже цікаве місце, цікава локація. Це поєднання парку, забудови, узбережжя водосховища і малої річки. Там велика кількість старих дерев, там велика кількість молодих дерев, там галявини, забудова, тобто, власне, різні типи біотопів і, відповідно, з цим пов'язано і різноманітність птахів.
А що очікуєте від туру? Які емоції? Чи нові знахідки, можливо?
Сподіваємося, звісно, на нові знахідки, але тут потрібно розуміти, що зараз пізньолітній сезон, птахи вивели потомство і далеко не завжди вони тримаються цієї території. Тому якогось дуже великого різноманіття птахів, на жаль, ми очікувати важко. Для цього потрібно приходити туди ранньої весни, але, можливо, ранні пролітні види, і серед них якісь цікаві, на кшталт скопи або якихось інших хижаків, можливо, ми зможемо спостерігати.
Дякую вам щиро, пане Олександре, за таку цікаву фотопрогулянку, яка буде. Всім охочим долучайтесь, поки не пізно. 2 дні буде тривати прогулянка, і ви зможете вибрати собі той день, який вам підходить. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Матвійчук, декан природничо-географічного факультету Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Дякую вам щиро, ми продовжимо випуск.